Ми стоїмо перед тим, що Він приніс нам через свою смерть, через свої муки, через свою кров, через свої рани. Пам'ятаймо це. Не просіть Його ще раз вмирати за вас. Це не в волі Божій. Не просіть Його милості, щоб Він вас зцілив. Він зробив це на хресті. Вам мало цих ран, цієї крові? Мені не мало. Я повірив в це. І все в мене направилося. І слава Богу, я забув, слава тобі, Бог мій, я забув про лікарні. Взагалі. Алілуя тобі. Я забув, що таке уколи, і забув. А що я про них буду згадувати? Це вже реклама. Я буду краще згадувати про рани Jesus. Я буду краще згадувати про те, що зробив мій Бог ради мене. Отак Він любить мене. А хіба тебе Він любить менше? Ні. Він і тебе любить так само. О, хтось подумав, мене більше любить. Ні-ні, всіх однаково. О, Jesus, я поклоняюся Тобі. Я нічого не можу принести, Господи, до хреста Твого, лише слова подяки. І тої любові, яку Ти дав мені, бо в мене і любові не було такої. Ти достойний. Співають, Господи, хори Тобі. Ти достойний, співають ангели, архангели, Господи. Херувими, серафими, алілуя, всі небеса, всі, хто там, Господь, святі Божі, співають Тобі хвалу за хрест Твій, Господь. За Твої рани, за кров Твою, алілуя. Ти світло, ти світло. Ти світло, чуєш? І не може бути в тобі темряви, бо темряви немає. Там, де світло, нема темряви. Твої питання ще не вирішені, я вірю. Ти сьогодні не марно прийшов. Ти не марно прийшов. Нехай буде воля Твоя. Нехай буде воля Твоя. Отець.
Просто ця любов зараз, вона до сьогоднішнього дня тече з цього дерев'яного хреста через Jesus нашого. Тільки через смерть. Тільки через смерть ми бачимо все, що Він дарував нам. Я думаю, що всі науковці світу, всі, хто досліджують Слово, вони б не змогли описати всіх дарів, які прийшли, Господи, через Твою благодать. А ми її часто звужуємо до трьох-чотирьох, Господи, чотирьох тем. Це кров Твоя, рани Твої, прокляття, які Ти забрав, і процвітання. Ні, це тільки початок благодаті. Це тільки початок. Все, що заважає жити, Він забрав. Він милосердний і люблячий. Він дивився теж Jesus в небеса і казав: Отче, а як часто люди кажуть, мене Бог не любить, тебе не любить. А я стільки молюся годин. А я стільки прошу, прошу. А ти прийди до Христа. Вийди на Голгофу. Я просто кличу тебе. Пішли разом. Якщо тобі щось не ясно, приходь. І ми підемо разом. Підемо туди, де Він віддавав своє життя. Де було сказано, звершилося. І я згадаю тобі, що які чудеса відбулися тоді, коли Він був ще на хресті. Занавіс розірвалася. Вона не надірвалась, вона розірвалася. І ти маєш прямий доступ в небеса через Jesus.
Алілуя. І сотряслася земля. Він був піднятий, а земля тряслася. Чому сам Бог віддавав життя за кого? За тебе. В землі був страх, вона тряслася. Тобі мало? Каміння поставали, посунулися, гроби відкрилися, мертві вийшли і явилися рідним своїм. Тобі мало? Що ти ще хочеш? Темрява, яка огортає тебе, зараз іде від тебе. Чому? Тому що тут є світло, тут Христос. Ми не світлячки, ми світло. Якщо ти розумієш, що це таке, просто прийми це слово і світи, світи іншим. Ті, хто сьогодні в темряві, тобі не треба допитуватися туди, куди ти підеш, Бог, Дух поведе тебе. І ти станеш водимий Духом Святим. А ти думаєш часто, йти чи не йти туди. Онови розум. Читай слово, він оновиться сам. Ти будеш шукати, і царство прийде непомітно. Чому? Це сказав Jesus. О, у мене така мала віра. Не твоя, а віра Jesus. Євреям 12:2. Ось яка віра буде робити чудеса. Він звершитель віри. О, Jesus. Якщо ти приймеш це, ця віра почне. Вона почне. Не може бути, що не почне вона діяти. Я не вірю в це. Я вірю, вона почне. І все більше і більше. Я руйную це невірство якесь, яке, здавалось, десь виходить з глибини ще моєї душі. Не моя, твоя. Твоя віра. Не моя святість, а твоя святість. Не моя любов може любити так, як ти, а твоя любов. О, Бог мій, все ти.
Ви знаєте, коли ми були дітьми, згадайте, ми завжди хотіли бути на когось подібними. Я хотів бути подібний на Магомаєва, він тоді співав. А потім я хотів бути подібний на льотчика Покришкіна, трижди Героя Радянського Союзу. А потім я ще хотів бути подібний, і ще. Але я не розумів, що еталон – це Jesus. Це мій Господь. Він доказав це. Бо більше, ніж любов, немає нічого на світі. Більше, ніж його жертва, принесена ради нас і за нас, немає нічого в світі. І я, Господи, дякую Тобі. Все це мої слова похвали Тобі, Господи, і поклоніння, прийми їх. Я визнаю, що Ти мій Господь, алілуя, я радуюсь цьому, і я буду свідчити, скільки життя мого. Скільки мого життя. Я не замовкатиму, Господи, і буду хвалитися Твоїми ділами Божими. І буду кликати, Господь, так як Ти кликав мене, через дітей Твоїх Божих, які приходили до мене і розповідали про Тебе, Бог мій. А коли Ти прийшов і сказав: я кличу тебе, Михайло, піди і скажи людям, і запали їх. І я, Господи, зробив цей крок, відверто кажучи, не розумію навіть як, чесно. Люди, я не розумію, як це було. В мені воно не вкладається до сьогодні. Я можу говорити лише про те, що мені Господь відкрив. І раджу і вам, якщо у вас є откровення, відразу дійте по цьому откровенню. І ви побачите, не закопуйте талант, не закопуйте. Бо коли ви використаєте, вам примножиться. Чуєте? У всьому примножиться. Ми так часто бігаємо, а там помазаник, там помазаник, там помазаник. Зупиніться. Щоб ваш живіт не болів і голова не розривалася. Почніть їсти здорову їжу.
Чуєте? Бо ми понахапаємося всього. Я не кажу, що якісь вчення правильні, якісь неправильні. Я цього не можу сказати. Бо знаю лише одне вчення правильне. Це вчення, яке сьогодні дає Дух Святий. Це вчення, яке воно витікає звідки? З небес. Бо Він бере в Отця і в Сина і дасть нам. І в нас є приклад. Jesus сказав, я дивлюся на Отця. Що ще можна сказати вам, як не дивіться на Jesus? А можливо, прийде час, коли на вас хтось подивиться і скажуть, він справді якийсь не такий. Він інший. І це для вас буде сигнал. Для тих, хто шукає Господа нашого Jesus Христа. Ті, хто шукає Царство Його. І помазання, яке у вас, це Jesus Христос. Вам не треба ніякі помазання переймати в когось, це неправильно. І я коли дочитався до цього, помазання вас вчить. Замість того, щоб сидіти і сидіти, почніть іти. Досить вже вирощувати себе в слові. Ви забудете то откровення, що вам вчора дано, позавчора. Ви його забудете і не реалізуєте, бо через декілька днів ви можете отримати ще одне. Але прийде час. І якщо ви не будете це використовувати, ви станете прекрасним красномовцем. Ви будете говорити про Jesus, можливо, як ніхто. Ну ніхто не буде спасатися, ніхто не буде народжуватися, ніхто не зцілиться, ніхто не звільниться від бісів, ніхто не звільниться від темряви. Чуєш? Якщо чуєш, то знай, тобі дано багато. І в тебе Господь спитає. І прийдеться дати відповідь. А інколи згадай про себе. Невже ти не шукав колись, щоби хтось допоміг тобі вийти з-під воріт аду, вийти з темряви?
Щоб хтось допоміг тобі позбутися хвороби. Знаєте, як приємно чути, як хтось розповідає, мені Господь сказав туди піти, я пішла, <laughs> і там, і вони зцілилися. Уявляєте, як діти. Я як таке бачу, думаю, Господи, слава тобі, ти дав цей вогонь. Він в вас цей огонь, хто прийняв Духа Святого, чуєте? Ми інколи угашаємо своєю бездією. Знаєте, мої дома розпалили камін. І підійшла донька, а біля неї був маленький синочок, йому 2 рочки. Вона відкрила, а вугілля що? Загасало. Ну, дерево загасало. І вона підійшла до того каміна, так опустилась і вогонь почав горіти. А він ще більше почав горіти. А малий прибіжав, рот її відкрив, каже: вогонь, мама, вогонь! Отак само і тут. Нехай вогонь розгориться у вас. А він розгориться, коли ви чуєте істину. Тоді Дух Святий. Він буде як теплий вітер. Він буде огортати тебе. Він буде торкатися твого серця. Знаєте, як закриєш очі, здається, ти зараз піднятися. Я не знаю, мені здається, що я можу зараз піднятися тут. Ріканто. Подякуйте йому. У мене зараз таке враження, що Jesus там на хресті, і Він каже: Отче, ти відвернувся від мене. А знаєте що? Я не знаю. Та чого не знаю? Господь в цей час дивиться на нас, коли Він відвернувся від Сина. Він же ж не міг закрити очі, бо Він Бог. Він дивиться на кожного з нас.
Як твоє серце? Як ти дивишся на цей хрест? Чи ти приймаєш благодать, чи ти віриш в те, що прийшло через це розп'яття, через цю смерть? Ти віриш? То візьми. Візьми це дар. Це наслідки, які прийшли через смерть Jesus. Це надзвичайні, прекрасні, животворящі наслідки. Жити в радості, жити в радості і перемагати темряву. Слава тобі! Я вірю, що темрява йде звідси. Я вірю, що хвороби в когось виповзають просто. Ти навіть можеш, якщо ти зараз заспокоїшся, просто закриєш очі, ти відчуєш, як ця хвороба в тому місці, де вона є, вона зараз рушиться. Слава тобі. Виходь. Іменем Jesus Христа. І я посилаю слово. Слово життя. Життя – це Христос. Христос в тобі. Темрява. Ти не маєш сили. Бо світло прийшло у цей світ і перемогло темряву. Світло такої сили, що кажуть, що на небі і сонця не треба. Алілуя! І це світло в тобі, в мені. Тільки віруй, тільки вір. Зараз з когось падають пута, ти зв'язаний був. Я розв'язую. Бо Господь сказав, що розв'яжете, буде розв'язане. Я зв'язую цю темряву, щоб ти мав час пороздумувати над цим словом і прийняти його, і повірити в нього, що ти світло, бо так сказав Христос. Я зв'язую цю темряву, яка тримає тебе іменем Jesus Христа. І вона не буде діяти на тебе якийсь певний час. Бог дає тобі сьогодні можливість відкрити свій розум і прийняти його, і почати його оновлювати, і шукати царство Його, і правди Його. Все решту додасться, не бійся. Все решту додасться.
Він обіцяв це. Він за це пішов на хрест, щоб кожне його слово було істиною, правдою, і воно звершиться, бо сказано було самим Jesus, звершилося. І амінь. І слава йому! Алілуя! Jesus Господь, Ареканторія, Береконторія, Шікенторо, Сентерірая, Шікенторо. Покладіть руку, віруючі люди, там, де у вас є болі, можливо, якісь проблеми, положіть туди руку зараз. Можливо, на сусіда. Сусід потребує, не може дістати, а ти здоровий, слава Господу, ти вже в царстві. О, Jesus. О, Jesus. Нічого не кажи. Поклади руки. Все дуже просто в Господа. Простіше не буває. Він сказав, покладете руки на хворих, і зцілені вони будуть. От давайте нічого не казати. Спробуємо. Ну давайте спробуємо, <laughs> алілуя. Нічого не кажіть. Просто помовчіть. Сила Божа у вас, вона діє. Jesus. Біль виходь. Jesus. Ти вже здорова, але я не хворий. Так, думаєш, я ж почув, що хто на мене руку покладе. Так і наш Господь. Ніколи ні за кого не забуває. Алілуя.
Ну, ще комусь легше стало? То ще підніми руку. Будьте уважні. Ну, <laughs> я бачу. А? Тобі легше стало? Алілуя. Легше, слава Господу. Віримо, зараз буде йти далі. В ім'я Jesus. Алілуя. Хто ще там ззаді молився? Є? Ну, помахайте рукою, чого встидаєтесь? Є легше. Слава Богу, слава Богу. Алілуя, слава Богу. Не встидайтеся. Ви розумієте, свідоцтво має велику силу. У вас самих віра починає що? Підніматися. Вона є у вас, вона просто десь схована. Але я ще хочу спитатися, можливо, хтось до сьогоднішнього дня ще не прийняв Господа Jesus за свого Господа. Сьогодні такий прекрасний день. Сьогодні день, коли Він віддавав життя за тебе. Якщо ти готовий, виходь сюди. Ми з тобою разом порадуємося. Чуєш? Ну, я чекаю. Не знаю, когось кличу. Вірю, що непросто. Алілуя. Ви можете продовжити молитися один над одним. І не знімайте руки, поки полегшення не прийде. І чим далі, тим хвороба буде розуміти, що ви не відступите. А хворобі дуже погано під вашими руками. Дуже погано. Вона крутиться, вона вивертається, як та змія, розумієте, яку пече. А її пече, тому що Господь сказав, будете наступати на зміїв і скорпіонів. Чуєш? Наступай на них. От твоя зміюка, яка в тобі, яка не дає тобі свобідно дихати, яка сковує тебе, вона зараз виповзить. Виповзить, <laughs> перепрошую, виповзить з тебе. Я вірю в це. Ти сюди прийшов не намарно. Я вірю в це.
І що? Краще, алілуя. Далі тримайте руки. Краще, це є початок. А дуже добре, алілуя. А слава Богу, ще краще. Алілуя.